Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь друга. Відкрити свій канал зв'язку з Божественним. Отже, ми піднялися на першу сходинку, виявили в собі центр, опору, фундамент, внутрішній стрижень. Насправді, це вже і є з'єднання з Божественним у собі. Якщо ви відчули мир, спокій, рівновагу, це божественні мир, спокій і рівновага. Адже наш внутрішній центр – це і є та точка, через яку ми пов'язані із Всесвітом, з Богом. Тепер залишається зміцнити свій центр і зробити стан з'єднання з Богом більш явним, більш усвідомленим, більш ґрунтовним. Усе, що нами не усвідомлено, ніби і не існує. Те, що ми усвідомлюємо, відчуваємо, починає реально працювати. І тоді наша сила, наша внутрішня стійкість і стабільність тільки прибуватимуть, адже тепер ми приєднані до невичерпного джерела сили, могутності, стабільності. Цікаво, що насправді наближатися до божественності нам не треба. Ви вже в ній і завжди були в ній. Вам треба просто згадати про це, пізнати божественність у собі, зустрітися з нею. Для цього вам не треба нікуди йти. Треба просто звернутися до самих себе, поглянути всередину себе, пойти в серцевину своєї істоти, відкинувши всі нашарування, створені вашим примарним буттям у світі матеріальності. Ви побачите всередині себе спокій, ви знайдете там красу і велич, ви знайдете там безмежну любов, ви знайдете там Бога. Знайти в собі любов – це означає знайти Бога. Бог – це любов. Ви пам'ятаєте? Отже, те, що нам треба зробити, це знайти в собі джерело любові. І не просто любові, а любові безумовної. Безумовна любов безкорислива і не від чого не залежна.
Як вам здається, могли би ви поставитися до себе з такою любов'ю? Відчути це приємне, тепле почуття, почуття прийняття себе, почуття схвалення себе. Це те почуття, з яким найдобріша мати може втішати дитину. Навіть якщо дитина десь завинила. Але всі провини нічого не значать. Вони занадто малі, нікчемні, порівняно із великою, всеосяжною материнською любов'ю. Добра новина полягає в тому, що джерело такої любові є в кожній людині. Крайон каже, що ми божественні, ми промені, ми іскри Бога. І Бог любить кожного з нас безумовною любов'ю. Якщо хтось вам казав, що Бог карає, це неправда. Бог – це любов, Бог – це милосердя. Вам може здаватися, що ви не знаєте, як це – любити безумовно. Насправді, кожен із вас знає це. У кожному з вас від природи закладена глибока безумовна любов до самого себе. Ця любов, яка приймає вас такими, який ви є. Це любов, яка не критикує, не засуджує, не вимагає, щоб ви стали кимось іншим. У глибині душі кожен із вас знає про свою божественну суть. А значить, в глибині душі кожен із вас приймає себе таким, як є. Згадайте про це. Просто згадайте це почуття, це прийняття без жодних умов. Це і є секрет сили, яка завжди з вами. Направте безумовну любов на самих себе. Якщо ви це зробите, зніметься безліч ваших проблем. Ваш шлях проясниться, вам не треба більше буде блукати в темряві. Стане абсолютно ясно, що вам насправді потрібно, а що ні. І всілякі блага виникатимуть на вашому шляху самі собою, адже їх притягне ваша співналаштованість із вищими вібраціями божественної любові. Почнемо вправи другого ступеня з практики налаштування на безумовну любов.
Практика перша. Налаштування на безумовну любов. Заплющте очі. Зробіть кілька глибоких і повільних вдихів і видихів. Уявіть перед очима себе. Уявіть, що бачите себе так, наче дивитесь здалеку. Дивіться на себе, як на найулюбленішу близьку людину. Уявіть, що вам абсолютно неважливо, який має ця людина вигляд, скільки їй років, який у неї характер, які гідності і недоліки. Уявіть, що ви любите просто за те, що ця людина існує. Тому що ця людина для вас є найбільшою цінністю. Немає цінності важливішої і немає нічого, що могло б для вас зменшити цю цінність. Уявіть, як у вашому сердечному центрі розливається м'яке, приємне тепло. Це почуття ніжності, прийняття, тихої радості від того, що ви можете приймати себе таким, як є, нічого від себе не вимагаючи, ні в чому собі не дорікаючи, не критикуючи, не бажаючи змінитися, а насолоджуючись відчуттям вдячності за те, що ви живі, унікальні, неповторні. Подумки зверніться до себе з найтеплішими словами, які тільки зможете знайти.
Скажіть, що для себе ви найголовніша людина в світі. Розкажіть, яка ви незвичайна людина, як цінуєте себе і як ви щасливі, що ви у себе є. Дозвольте хвилі тепла і ніжності розлитися по тілу. Побудьте у цьому відчутті. Потім зробіть кілька глибоких вдихів, видихів і відкривайте очі. Помітьте, як покращився ваш настрій, як додалося у вас сил. Ви відкрили дуже потужне джерело сил і енергії самому собі. Тепер потрібно зробити одну основоположну річ – з'єднати отримане вами почуття безумовної любові з відчуттям внутрішнього центру, то тієї опори всередині себе, яку ви вже виявили, виконуючи практичне завдання першого ступеню. У цьому допоможе вправа, яку можна виконувати щодня у зручний для вас час. Практика друга. Відкрийте в собі світло Божественності. Залишіться наодинці з собою. Заплющте очі. Спрямуйте увагу всередину себе. Зосередьтеся на відчутті центру, на відчутті вашого «Я є». З'єднайтеся з цією точкою спокою і рівноваги. Скажіть собі: я повертаюсь в любов, я повертаюсь у світло.
Я є любов. Я є світло. Прислухайтесь до вашої внутрішньої вібрації. Залишіться у цьому відчутті. Уявіть собі, що ваше тіло наповнюється сяйвом, іскристим, блискучим, сріблястим або золотистим сяйвом. Це сяйво, це і є потік енергії любові. Він заспокоює і умиротворяє, наповнюючи вас всередині м'якістю, ніжністю. Уявіть собі, що це сяйво заповнює все ваше тіло, кожну клітиночку. Побудьте в цьому стані. А тепер відчуйте, як це сяйво починає розширюватися назовні із вашого центру. Світло вашого серця розширюється, розширюється, розширюється. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Ви можете відчути, що ви спокійні, умиротворені, самодостатні, захищені. Ви в будь-який час можете повертати собі цей стан, як би не складалися зовнішні обставини. Навіть якщо відчуваєте, що хтось або щось зовні провокує вас на негативні емоції, просто кілька разів глибоко вдихніть і видихніть, і скажіть собі: я повертаюсь в любов і світло. Ви автоматично повернетеся в точку спокою вашого центру і знов наповнитеся сяйвом любові та світла. Чим більше ви будете робити цю вправу, тим простіше вам буде тримати в собі цю рівновагу і це внутрішнє світло при будь-яких обставинах.